Доброго весняного ранку, малята, гарні хлопчики та дівчата. Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло. Весна приносить не тільки пробудження природи, а й весняні роботи.
В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба вспіти за короткий час посіяти, посадити. Якщо вчасно все це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тож і працюють люди зранку до пізнього вечора. В полі трактористи спахують землю, потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці. В парках та скверах прибирають з доріжок листя та траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж перекапують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, і осінь з врожаєм, а зима з запасами.
Ви дізналися, які є турботи навесні. А тепер давайте пригадаємо, що де росте.
Уважно роздивіться картинку та визначіть, де росте. Малина де росте? В саду чи на городі? Так, в саду. Буряк де росте? В саду чи на городі? Молодці, на городі. Абрикос де росте? В саду чи на городі? Вірно, в саду. Картопля. Чудово. Вишня. Звичайно, в саду. А гарбуз де росте? В саду чи на городі? Вірно, на городі. Айва де росте? В саду чи на городі? Вірно, в саду. А капуста де росте? Чудово. Персик. Звичайно, в саду. А помідор? Так, на городі. Груша.
В саду. Цибуля де росте? Вірно, на городі. Яблуко. В саду. А баклажан де росте? Вірно, на городі. Слива де росте? Молодець. Кукурудза. Так, вірно. Морква де росте? Молодці, на городі.
Роботи навесні усіх багато, турботи хоче і город, і сад. Немає часу і зайти до хати, тож поробити треба все підряд, бо ж день весняний цілий рік годує, тому потрібно встигнути усе. Тож, малята, беріть граблі, лопати, віник та виходьте допомагати своїм улюбленим матусям. До побачення, малята, до нових зустрічей!